Друзі, всім вітання. Вітаю вас тут, на каналі. Значить, приїхав 180-й штіль. Казали зробити. Пила не працює. Тобто, ну, недобре робить. Тепер так, дивимося зараз, що мені цікаво. Компресію. Дивіться, свічка закручена. Бачите, як воно тягнеться. Ну, то що тут таке? Можливо, вона і заводиться, але вона мені не подобається по роботі. Значить так, пилка у нас, друзі, з 2013 року. 9 років вже відкалатала. І будемо її зараз розбирати, дивитися. Будемо дивитися. Я казав йому зразу, я попробував подергати, що там мотора нема вже. Так, зараз. Легендарний 180-й. Напевно, в кожному селі така пилка є і, напевно, пів села її мають. Бюджетна, недорога, легенька для домашнього господарства прекрасна пилочка. Можна працювати. Так, свічка, бачите? От маємо червона аж. То говорить, червоний колір, це значить присадки бензин має, бачите? Отаке, ну але тут з того боку то нормально виглядає. Вона така ж червоненька. Ну, нема ради. Добре. Йдемо далі. Давайте що ми подивимося? Впуск, випуск. Розберемо карбюратор, глянемо. Будемо крутити, друзі. Так, значить, знімаємо карбіка, секундочку. Може то. Ну, то вже година така собі. Не рання, не пізня, але зараз знімаємо ту всю справу. Чом трава зелена. Гарна пісня. Не знаю слів. Так. Ага-га-га-га, вона тут поробила. Ясненько. Знову забув накачати компресор. Ладно, знімаємо, бо то і так.
Ти дивись. Невже його треба ще й трошки підважувати? Ладно, зараз кидаємо шланг трохи. Рідко таке буває, щоб він так тяжко злізав тут в штілях. Ну, але є. Так, друзі. Поршень ходить. Добре, пробуємо. Пробуємо кілечка. Ну та що, кілечка вроді би пружинить дуже гарно. Добре, ще я то все не буду бачити. Знімаємо вихлопушку. Бабах. Так. Треба псикнути, бо бачу, він мені дуже закис. Трава зелена. Ого-го, вона ще навіть не рухана. Бачите, труба вихлопна білого кольору, друзі. Що то говорить? То говорить про те, що вже пила пізніших моделей. Америкоси старіше. Початкових моделей мали чорні вихлопні. Але їм нічого не бракує, вони свою роботу роблять. Ну все, зараз мені цікаво глянути, просто в якому стані циліндр. А можна на варіата компресію поміряти ще. Ну, але тягнеться дуже слабо і воно не буде мати сили. Так, а що я тут писав? <clears throat> Не пригадую вже. Якщо чесно, що там було. Угу. То я написав, що по двигуну, що мені поршнева не сподобалась. Скидаємо ту всю справу. Нагарчики. Ну, гази проривалися. Не знаю, давайте поміряємо ще компресію, але чесно кажучи, вона мені не подобається. То вся процедура. Зараз, зараз, друзі, я компресометр витягну. Є один старий, другий новий, бо старий вже мертвий. Зараз подивимося раді цікавості. Закручуємо діда.
Так. Ходи сюди. А ну ваші ставочки, хто що дає, скільки вона нам буде мати. Давайте я так розвертаю, щоб ви бачили, зараз вже будемо разом тягнути. Так. Газ тут не треба тиснути, бо тут відкрито і поїхав. Ну, ви знаєте, вона ще має 8 атмосфер. То ще не так і погано, вони ще при такому працюють. Може і ще не смертельно ця штука. Зараз гляну тут. Я думаю, що може ще не буду лізти в двигун. То мені так здалося, чи що? Так. Бачите? Навіть дев'ятку показує. Накачало. Нічого собі. То мотор не рухаємо. Все. Добре. Тут ще 9 атмосфер, то ще ого-го. Не будемо, як говориться, чогось робити. Як таких маніпуляцій. Давайте зараз глянемо до карбюратора. <coughs> Глянемо до карба. Тут ще, бачите, але цікаво вона тянеться, цікаво тянеться. Чесно кажучи, не дуже мені подобається. Я би мав охоту його розібрати, але зараз гляну. То ще компресія є, то ще нічого не говорить мені. Таке загадкове, знаєте, запустиш, а воно ще й буде вимахуватись потім. Ви знаєте, є полоски трошки. І дуже гази проривалися, вон бачу, є полоси. Я чую, що вона мені тянеться не так, як належно. Належним чином. Так, то щоб вам показати, я вам так не покажу, то треба розібрати. Гази проривались. То все. На жаль. На жаль, вибачте, хлопаки, але де наша свічечка? Давайте я ще раз про свічці продьоргаю, щоб я відчув. Я йому зразу по руці говорив. Я тільки но подьоргав за шнурок. Я зразу відчув, що мотор мені не подобається, друзі. От зараз я розберу то все діло. І зараз я вам покажу, тому буде підтвердження, розумієте? Отаке от. Тому буде підтвердження, все.
Там трава зелена. Я знаю. Таке непонятне. І неохота мені то розбирати, знаєте. І воно мені не подобається. Добре, значить, ще дивимося зараз. Я то все зараз повитираю, карбюратор ще перевірю і тоді вже включуся, що з того всього вийде, та й все. Так, ну що, розібрав я, друзі, ще кришку скинув, дивіться. Я просто то не озвучив ще раніше, але воно завжди в думках так і було. Дивіться. Бачите, яка тирса масляниста вже. То вже говорить про те, що сальники на підході, дивіться. Бачите, ну що то не дивує, 9 років пилі, і воно вже трошки мене безпокоїть. Тут от бачите, о, дивіться. Бачите, є маселко. <clears throat> Все заліпило, бо тому що якщо буде тирса без масла, її буде видувати. А тут воно і циліндр заліпляло трохи. Отаке, отак що, напевно, розбираємо все ж таки. Варіантів нема. Зараз ще подивлюся підшипники. Ану, абракадабра. Підшипники тут взагалі в ідеалі. Думаю, що тут обійдеться незначним такими. Зараз я ще то розкручу секунду. Подивимося, що тут каже зірочка, в якому стані. Штільок. Та треба його зробити. Казали зробити, то будемо робити. Дивіться. Зірка є підношена, але нормально. Не знаю, чи це вже міняно. Піко, це так якби оригінально. Ну, поробила і не поробила. Не знаю, ну сальники принаймні поміняю. Якщо циліндр добрий і зазор в кільці ще нормальний, може навіть цей оригінальне кільце залишимо, щоб не ставити там індійського, наприклад, а ставити щось нормальне. Подивимося, який циліндр ще. Не будемо наперед говорити. Все. Розбираємо і дивимося, друзі. Зараз буде цікаво. Так, друзі, зняв я циліндр. Зараз будемо розбирати, дивимося, що він нам заспіває. Яку пісню веселеньку. Я вже позривав. Болти були добре, гарно закручені. Дивимося, що то всього з того є. Ну, стан сальників. Ну, ще такі, ну, я би казав, ще трохи робили, але ото все, як вона вже попала, то треба зробити то все по-людськи, щоб там не було ніде сумнівів, ні під чим.
Так, піддон. Та є собі якийсь там бруд, то таке, може зараз залетіло, коли я то все видував. Я думаю, що там так не могло бути всередині. Так, червоний герметик, хай собі буде червоний. Друзі, сальники ходять. Ну, якщо взяти зі 100%, то що ви бачите, дивіться, то вже все. Дивіться, бачите. Легко ходить, ну то що тут казати, то вже під заміну. Я ж вам показував, що... О, дивіться, та тут взагалі легко ходить. Що то говорити? То, напевно, якщо брати зі 100%, він ще тримав на 15%. Все. Будь здоров. Отак я собі оприділю. Так, а сальнички в нас що тут? Дивимося, де наше око видюще. Так, бас, це є німецькі сальники хороші, оригінальніші, які вже померли. Підшипники будуть ходити. Колінвал, друзі, теж прекрасний. Підшипники рідні лишаються, то мене тішить. Сальники однозначно під заміну. Ой, так. Поршень вже, друзі, зношений є. Дивіться, бачите? Де гази прориваються. Ось. Не знаю, може хтось би щось таке лишав, ну. Принаймні, якщо циліндр добрий, ми, може, і поршень замінимо. Дивіться, тут є витер, то якесь таке непонятне. А на кільцях що? Рука брудна. Якесь таке цікаве, дивіться. Прориви отут, тут. А тут біле, блін, пятно. Так, що у нас тут по кілечках? Поршень сивий, гарний, рідний. Так. Ну, циліндр, напевно, буде гарний. Можливо, що кільця поміняти, а можливо, і не будемо рухати. Я їх зараз ще досліджу, передивлюся добре. Так. <clears throat> Угу. Дивимося, друзі. Ох, як воно лупить в очі сильно. Я знаю. Можна лишити, але він тут є.
Так, поробило трохи, ну але я думаю, що може і лишимо. Можливо, в поршню обійдеться. Давайте глянемо, яке тут кілечко у нас. Якщо подивитися на кільця, чи немає на них полосок, задирів. Уважно. Кільця взагалі-то ніби чисті. Бачу, що чисте, нема полосочок, типу від циліндра ніяких, то вже добре. Але от на цьому поршню цікаво, що воно так пішло збоку. А, ну правильно, то від продувочних вікон. Тут гази йшли, а тут воно терлося. Та й тут витерло, і то проривало трохи. Ну, не знаю. Подивимося ще. Подивимося, воно мені, чесно кажучи, так якось. Так, друзі, ну що, кільце скинув, зараз дивимося на нагарчик зі середини. Дуже м'ягенькі вони, ті кілечка. Дивимося на масло, дивіться, бачите? Ото мені подобається. Ото є прекрасне масло, друзі, яке робиться в муку, легенько здирається ножичком. Дивіться, акуратно. Поршень, напевно, піде під заміну. Я не знаю, чесно кажучи, мені той циліндр не дуже. Так собі. Так собі, так собі, друзі. Не знаю, не знаю. Є пару таких потертів тут. На впуску є от де виробітка. Отут вверху. Так, то є оригінальний циліндр, я не спору. Зараз багато хто скаже, та лиши, не натягуй на гроші. Та ніхто ні на кого натягує, хлопаки. Тут розходиться все, щоб воно працювало. Тут можна казати, що воно ще притреться, в принципі, але 9 років. Може і лишимо, ви знаєте. Зараз давайте поміряємо. Будемо лишати. Поршень тільки поміняю на тому кінець кільця. Так, пробуємо кілечка, скільки вони там мають в нас. За зіро. <clears throat> Так, як вони стояли? Якщо в нас... Бачите, тут теж є полоска трошки. Ну. І тут виробітка на циліндрі, на боці, блін. Да. І хочеться, і колиться, ну. Дивися, ну. І хочу його лишити, і з другої сторони не хочу. Що кажете, га? Поміняти поршень кільця, але ж воно мені Тут є сильно витерто. І тут на оцій полосці, от тут теж, ну, не знаю. Тут є на виході теж підтерто. Вгорі, а воно і тут буде. Ну, компресія є, але воно десь буде і протікати, ті гази. Частково. Добре, дивимося, міряємо. Що ми там говоримо багато? Хочеш, не хочеш лишати, але прийдеться, не знаю. Кільце дуже м'ягеньке вже. Так, пхаємо верхнє кільце, воно у нас йде. Де воно у нас замок має? Замок у нас йде ззаді до впуску. І того буде таким чином. Ну, я вже так хочу поставити так, як є, як воно було, як воно ходило. Плюс-мінус, щоб ми бачили добрий зазор. Вай! Опа-па! Отут, отож бо і воно. Дивіться, який зазорчик на кільці. А тут вже буде в районі 1,5 міліметра, друзяки. Да, десь поза півтора навіть. От так от. Кілечко Штіхель 180. Штіхель. І там, власне, воно собі там є під таке от. Тепер давайте подумаємо. Якщо ми ставимо поршень, ну, наприклад, новий. Тут вже є часткове яйце в тому циліндрі. Зараз я подивлюся, але він тут і не зношений дуже, чесно кажучи. Але є. Чути, як він болтається. Зараз, зараз. Не охота мені його скидати, але треба зняти. Раді цікавості. Так, увага. Зараз буде дуже цікаво. Плівання я вже переставлю, якщо цей кілечко. Десь сюди на магніт. Оп. Все, зараз ми його звітом дістаємо. Вибиваємо акуратно на своє місце. Так, де наша вибивалка є? Альо. І вибивалок багато маю різних. Ну, Зараз, зараз, зараз. Пішов, пішов. Зараз, бо мені незручно просто. О, є. Молоточок. Я тут в руці тримаю, він собі висить. Іди сюди, друже. Акуратно. Ще не до кінця, але ще трошки. Все цуцуть. ЗМЗ. Так, кільце, поршень. Дивимося на поршень. Наскільки він нам зношений чи не зношений. От є вже, бачите, виробітка. Що тут казати? Поршень полюбе буде мінятися. А то вже говорить, що яйце є. Не знаю, ціла поршнева. Не люблю я так от на півдороги робити, то все, чесно кажучи, не люблю. І мені не подобається, друзі. Якщо чесно, я би собі, може, і міняв, напевно. А лишати, зробити на пару місяців, так вода потім знов буде нести, ну для чого того? Я розумію, що це оригінальний циліндр і поршень. Поршень під заміну, а тут вже підійде. Так, де у нас випуск був? Я загубив, де там поршень. На випуск має бути. Де там та стрілочка зараз? Не бачу стрілки. Добре, що нагар гарно щищається. Та ясно, що під заміну все піде. Не будемо цяцькатись, друзі. Можна там поекспериментувати, потім знову розбирай, знову плати гроші за роботу, а то так само нема значення, як ви кажете, га? Надурно вам ніхто ж не буде робити. Як моя бабця каже, час то є гроші. Якщо ми затрачаємо свій час, ми маємо щось заробити за нього, правда? Вон є наша сказівочка. Бачу вже. Вихід. Екзіт. Тільки це, то я вже собі так сказав просто. Намалювали. Одним словом, пробуємо вихід.
Конечно, дивіться. Чуєте звук? Якщо чесно. В принципі, можна новий поршень поставити. І кілечка, і буде добре. Можна попробувати. В принципі. Та й все, якщо там різниця незначна, то отаке. Одним словом, чесно кажучи, я хотів би все поміняти. Я не хочу лишати, тому що воно мене під сумнів ставить. Тут трошечки мікрозадіри, вони під пальцем відчуваються там вгорі. Хоча, може, ще притреться. Може, і лишим. Такий підозрілий мені циліндр, ви знаєте. І хочеться, і колиться. І мама не каже так робити. Так. Тут двоє витертя на впуску, і то мене вже насторожує. Де імпульсний канал, і там будуть гази втікати. Ні, до побачення, парень. Не будемо ви той от заморочуватися, чесно кажучи. Ставте собі. Хочете таке, я не буду. Все. На тому кінець. Добре, друзі, все, не буду затримувати часу, замовляємо запчастини. Заміна поршневої буде у нас. Сальників. Все, і пила поїде. А які варіанти? Хоча компресія там ще ого-го 8, так була. Але є вже підтертя того, як говориться, навіть якщо її поставиш, то й поршень підноситься, бо вже не оригінальний буде, буде індійський буде стояти. Все рівно, то буде не на довгий час. А якщо поміняти отак все в парі, якщо отак все в парі поміняти, то говорить про те, що воно нам просто-напросто <clears throat> буде довше служити, ніж той рідний циліндр в дужках індійським поршнем, розумієте, іповським. От і все. Як на мене, то буде в парі краще. То так як в дизельному двигуні, знаєте, міняй, не міняй кольця, а воно зараз починає масло піджирати. Розібрали мотор, стратили тиждень чи більше. І тут раз виходить така ситуація, що знову за рік поїздив і ой, мотор масло бере. Я до вас приносив, ви мені робили, я заплатив, як говориться, 1500 доларів за ремонт. За то все, бо розбирали, і так розбирали. І все, і будь здоров. Тому скупий два рази тратить. Знаєте, в мене сусід на шестерці. Та поміняємо кільця туди-сюди. Звичайно, все в домашніх умовах. Ну то дурниця, тому так само і моторист буде робити в гаражі в себе, неважно. Я кажу, візьміть, розточіть блок і поміняйте поршня. Під блок поршня підберіть на грубший там тих розмір, тих 25, скільки, чи скільки там тих сотих йде. От, наприклад. <clears throat> От.
І все, і вже будете мати чистий спокій. Ну що, вони поміняли ті кільця, то все драїли, ті поршня, ті нагари. Ну добре, зняли, зробили. Ну і що, поїздили трохи, бачу, машина димить. Ну що тут можна говорити? І все. Так що отаке. Я, ну може і буде ходити, я не спору, ну я не знаю, я не є сторонник того. Трошки таке воно мені не цей вод, але хоча можна. Можна попробувати. То дуже так, знаєте, не хочу я нікуди, але трошки є, бачите, є виробітка на поршню отут. А він вже свої зробив, бачите, тут навіть задирається пальцем, ногтиком чути. Отут воно собі, якщо взяти ножичок, о, дивіться, воно зупиняється. О, о, оп, є, о, бачите, отут стало і оп. Тут ніби невелико, а затреться. Добре. Але поки воно затреться, вже мусить бути виробітка. І так само в циліндрі затреться, та? І буде яйце, а це значить знос кільця і тому подібне. І все, тому я не хочу. Дивіться, тут бачите, яка виробітка на поршні, дивіться. О, то є типа, там та частина, тут вже все зношено. І тю-тю. Бачите, один бік. І тут газ зірвало. Та є яйце еліпс. Хоч воно ніби менш більш гладко, але якщо би кинути мікрометром, той, що мотори міряють, я думаю, що тут би яйце було. Сказав би моторист, знаєш, що давай під заміну. Так що таке. Добре. Все, будьте здорові, на тому закінчуємо. Я думаю, що продовження зробимо. Всього доброго, всього найкращого. Будьте здорові, па-па.